Класика для нашої компанії. Максимально крута динаміка їзди, топовий комфорт в салоні. Бачите, Wolfsburg Edition, вона шикарна. Це автівка, яку замовив наш працівник двадцять другого свіжого року. Ось так автомобіль виглядає за триста сімдесят п'ять доларів. Ще один шикарний варіант електрокара. Ну реально по ціні айфону сьомого, напевно. Наші вітання! Ви на каналі компанії Grand Car. Просто зараз ми приїхали знову ж таки на львівську митницю. Чому? Показати плоди нашої роботи. Ще одна партія автівок наших клієнтів. Тут як бензинові автомобілі, як автомобілі з мінімальними пошкодженнями, так і електрички, які встигли заїхати, як ми вам і обіцяли, до повернення мита. Таких електричок буде ще безліч, але не тільки про них. Про всі авто, які сьогодні тут в новій партії, все розкажемо, все покажемо. Давайте дивитись, що приїхало. Ну що, і давайте одразу починати з цього красення. Це Fiat п'ятсот лонговий вісімнадцятого року на передньому приводі автівка з двигуном один і чотири літра. Тут у нас сорок вісім тисяч миль пробігу. Пошкодження тут прийшлось по передній частині, як ви можете бачити, але при тому зачепило тільки навісні елементи. Вся безпека в салоні вціліла. Давайте я ще ближче, ось, щоб ви побачили, де лонжерони, де підсилювач, телевізор і так далі. Все на місці, навіть капот абсолютно цілілий. Світла шкіра з перфорацією. В нас підігріви сидінь. Є ось кнопка, будь ласка, в нас Beats музика. Також бачимо, що в нас комбінована панель приладів, мультикермо, коробка автомат, клімат-контроль, невеликий екран мультимедіа, дуже цікава панорама. Подивіться, щось дуже схоже на Міні Купер. Приїхала фара, фара, до речі, абсолютно ціла. Також у нас бампер, безліч деталей, все приїхало за автомобілем. Ще одна фара ось тут. І ось такий варіант лонгового Фіата п'ятисотого ми виграли для клієнта на аукціоні за дві тисячі двісті тридцять доларів. Ось такий автомобіль приїхав, доволі цікавий компактний варіант на високому кліренсі, тож проїхати будь-де по місту, припаркуватися максимально зручно і за максимально вигідні кошти. Далі у нас Tesla Model Y Long Range Dual Motor двадцять другого року. Те, про що я вам говорив, вже починають приїжджати перші електрокари, які наші клієнти замовили і встигнули їх розмитнити ось до повернення мита. Автомобіль виходить вигідніше і повірте, після першого січня, як мито повернеться на електрокари, ви зрозумієте, наскільки топова вигода по даному автомобілю. До речі, автомобіль у нас з мінімальним пошкодженням по правій частині, невеликі ось такі подряпини, вм'ятини, бачите, відбите праве бокове дзеркало. Як ви знаєте, Тесли в нас приїжджають зачинені, але при тому я можу вам показати, що в нас тут чорна шкіра в салоні, дві безпровідних зарядки, дерев'яна торпеда ось така, подивіться, вставки шикарно виглядають. Класичний і фірмовий екран мультимедіа і одразу бортовий комп'ютер Tesla. Ось такий у нас Model Y. Звичайно, камери триста шістдесят, асистенти. А ось бачите, ще по пошкодженню в нас розірвало шину на колесі і невелика вм'ятина ось тут. Ось ви можете бачити, проте дверцяту не зачепило. Всього п'ятдесят три тисячі миль пробігу, і забрали такий автомобіль на аукціоні для клієнта ми за тринадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять доларів. Ще один автомобіль нашого клієнта – це Volkswagen Passat, Wolfsburg комплектація, пошкодження по передній частині, як ви можете бачити, зачепило капот, бампер, фари у нас абсолютно цілі залишились. Давайте подивимось по цій. Також абсолютно ціла фара, ви можете бачити. Бачите, Wolfsburg Edition, у нас тут такі шильдики є. Люк одразу, дволітровий двигун, передній привід, T S I, бензиновий. І цей автомобіль дев'ятнадцятого року ми придбали на аукціоні для нашого клієнта за три тисячі сто п'ятдесят доларів. Чорна шкіра в салоні, електропривід сидінь в нас є, електрорегулювання підігрів бокових дзеркал, круїз-контроль у нас є, комбінована панель приладів, мультикермо, кнопка старт-стоп, коробка автомат, ручник, люк, про який я вам вже казав, доволі в хорошому стані реально салон автомобіля. По задній частині також безліч місця в салоні. Тож, якщо в пошуку Passat вигідного, ось такий варіант ми вже привезли клієнту, тож ви можете стати наступним. Класика для нашої компанії – це Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік. Це в нас комплектація преміум, два літра, дев'яносто дві тисячі миль пробігу в білосніжному кольорі. Ось такий варіант. Роздвоєний вихлоп. В ідеальному стані, до речі, автомобіль, безключовий доступ на чотири дверцяти. Трішки пошкодили ліву частину бампера, але нічого страшного. Також розбите скло на протитуманці, дерев'яні вставки по периметру всього салону. А також бачимо електрорегулювання підігрів бокових дзеркал, чорна шкіра в салоні, треба зробити хімчистку, електрорегулювання сидінь, мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, електроручник, панорама. Панорама, як ви можете бачити, по задній частині автомобіля також безліч місця, розбита панорама. Ось це пошкодження по даному автомобілю. В принципі, більше пошкоджень немає. І ціна на аукціоні такого варіанту була чотири тисячі вісімсот доларів. Мені здається, доволі крутезна купівля для автомобіля на кожен день по місту та по трасі. Тут у нас одразу дві автівки наших клієнтів. По праву сторону від мене ось цей Range Rover Evoque, тринадцятий рік і, звичайно, Passat. Комплектація S E, шістнадцятий рік. Давайте почнемо з Range Rover. Тут дволітровий двигун, повний привід. Пошкодження прийшлось по лівій частині автомобіля. Ось така вм'ятина по передній дверцяті. Класичний Range Rover, компактний, при тому всюдихідний. Парктроніки по колу, камера заднього виду, безключовий доступ на дві передніх дверцяти. Музика по класиці для Range Rover Meridian. А в нас чорна шкіра в салоні, електропривід сидінь, мультикермо, підкермові пелюстки, комбінована панель приладів. А в нас фірмовий селектор передач у вигляді шайби як у Ягуара, так і у Range Rover. Декілька режимів їзди. Ось тут вони обираються. Підлокітник, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультиекран, старт-стоп, панорама. Можете бачити ось. Салон абсолютно чистий.
А ціна такого Range Rover була три тисячі дев'ятсот доларів. Нагадаю, тринадцятий рік, два літра, повний привід. Passat один і вісім під капотом, передній привід. І забрали ми його для клієнта за три тисячі триста доларів. Пошкодження ось тут по капоту, по передній частині. Оптика абсолютно ціла, по крилу невелика вм'ятина. Ще на задньому крилі ось тут, бачите, теж невелика вм'ятина. Всередині в нас також світла шкіра з ось таким сірими дерев'яними вставками. До речі, в ідеалі автомобіль, весь мануал по авто одразу в ньому. Ось тут в нас вставки також є, коробка автомат, клімат-контроль, мультиекран, фірмовий годинник від Volkswagen, мультикермо, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, люк у нас є, ось ви можете бачити, і ось так виглядає позаду автомобіль. Ну і тут одразу біля ось цього Passatу стоїть те, за чим я особисто їхав, щоб подивитись, пощупати, насолодитись, що такі авто ми також привозимо нашим клієнтам. Абсолютно швидка, красива, нереально естетична B M W X шість X-Drive сорок i на повному приводі, три літра під капотом. Ставте тут вподобайку одразу, вона шикарна. Роздвоєний вихлоп, парктроніки по колу, камери спереду, ззаду. Подивіться на екстер'єр даної автівки. Пошкодження прийшлось основне по лівій частині, воно таке слизьке, як ви можете бачити. Емочні диски в нас тут стоять, давайте ближче, спицевидні, красиві. Лазерна оптика, B M W Laser, агресивний зовнішній вигляд. Пробіг сімдесят шість тисяч миль і ціна на аукціоні на такий варіант була тридцять тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Безключовий доступ на дві дверцяти, камери триста шістдесят. Ось такого вишневого кольору шкіра в салоні. У нас пам'ять сидінь на два положення, кнопка відкриття-закриття багажника, електрорегулювання сидінь з перфорацією, шкіра, валики під коліна, бокові підтримки, все як потрібно. Емочне кермо, підкермові пелюстки, датчик тримання в полосі, звичайно, круїз-контроль, віртуальна панель приладів. У нас є проекція на лобове скло, мультиекран, боже, як це красиво виглядає, клімат-контроль. І в нас ось той самий фірмовий у вигляді кришталика селектор перемикання передач, кнопка старт-стоп, декілька режимів їзди. Ось така шайбочка максимально красива. Все відкривається, подивіться. Підлокітник дуже красиво, панорама, навіть в сидіннях переднього пасажира ю ес бі сі виходи, клімат-контроль також є. Ось такий варіант вже тут на львівській митниці очікує на свого власника. Рухаємося далі. Це у нас ось такий Range Rover Sport ес і, двадцять другий рік, три літра, сорок чотири тисячі миль пробігу, повний привід. У нас пошкодження по передній частині авто, бачите, все загерметизовано для того, щоб не потрапляла волога по передній частині, але зачіплено тільки навісні елементи. В усьому іншому автомобілі абсолютно цілий, безключовий доступ на чотири дверцяти. І найголовніше, подивіться На стан салону, на саму шкіру, наскільки красиво виглядає. Електропривід сидінь, звичайно, три екрани, віртуальна панель приладів, селектор тут, до речі, звичайний, темна стеля, панорама, в ідеальному стані автомобіль, безліч асистентів безпеки, допомоги водію, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, звичайно, мультикермо, електрорегулювання бокових зеркал, підігрів бокових зеркал, все в даному автомобілі є. Підігріви задніх сидінь, звичайно, ю ес бі сі роз'єми, реально ідеальний стан. І ціна на аукціоні такого варіанту була двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, і цей автомобіль вже тут, у Львові, на митниці. А тут у нас ще один цікавий автомобіль. Це автівка, яку замовив наш працівник. бі ем ве п'ятсот двадцять вісім на повному приводі, тринадцятий рік. два літра під капотом в шикарному стані. Пошкодження по передній частині автомобіля, зачеплено тільки навісні елементи. Жодних моментів з безпекою в салоні не було, нічого не спрацювало. Все, бачите, продефектовано ще на аукціоні. Це величезний плюс, тому що ми бачимо, що до чого. Ось, будь ласка, безключовий доступ на чотири дверцята, світла шкіра в ідеальному стані, електрорегулювання сидінь, ось таке лаковане дерево по периметру вставки. В нас селектор коробки автомату, ось так виглядає. Клімат-контроль, звичайно, мульти-екран, комбінована панель приладів, мультикермо, люк і безліч деталей. Я зараз вам покажу трішки ближче. Приїхало в салоні разом з автомобілем, тож це ще зменшує витрати на ремонт. Автомобіль обійшовся нашому працівнику на аукціоні в дві тисячі двісті доларів. А тут у нас лонговий Ford Explorer двадцять першого року в комплектації Limited, два і три літра двигун під капотом, повний привід, сімдесят дві тисячі миль пробігу, і ціна на аукціоні такого варіанту двадцять першого року була вісім тисяч шістсот доларів. Пошкодження, як ви бачите, по задній частині автомобіля, проте зачіплено тільки навісні елементи, камера заднього виду є. Він у нас, подивіться, на якому високому кліренсі. Bang енд Olufsen музика, пам'ять сидіння водія на три положення, датчики сліпих зон, ось ви можете бачити. Ось така світла кремова шкіра, електропривід сидінь, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат і, звичайно, селектор передач у вигляді шайби, декілька режимів їзди. Подивіться, скільки деталей приїхало в салоні автомобіля. Це все від авто, воно все буде також відновлюватись. До речі, другий ряд у нас капітанські сидіння, навіть шторки є. Топовий варіант авто з релінгами, все як потрібно. Ну і знову ж таки автомобіль двадцять другого свіжого року. Це в нас Subaru Forester, комплектація преміум.
Повний привід, два і п'ять літра під капотом, п'ятдесят п'ять тисяч миль. І ціна за авто двадцять другого року чотири з половиною тисячі доларів на аукціоні. Пошкодження по передній та задній частині автомобіля. Авто продефектоване ще на аукціоні, величезний плюс, як я завжди кажу. У нас зам'яло трішки капот, але при цьому лонжерони все на місці. Безключовий доступ на дві передніх дверцяти, релінги, текстильний салон, комбінований чорний з ось таким світлим електрорегулювання сидінь, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, ось такий у нас селектор передач, підігріви передніх сидінь, декілька режимів їзди, панорама, безліч деталей, навіть оптика приїхала, все в салоні автомобіля. Шикарний варіант для їзди по бездоріжжю. Якщо ви досі не знайомі з Subaru і взагалі з їх авто, то, звичайно, я вам хочу сказати, що треба це виправляти. Друзі, а просто зараз, ну, реально історична ситуація, напевно, найвигідніший за рахунок купівлі на аукціоні автомобілі, який ми, компанія Grand Car, напевно, доставляли. Я сижу зараз в Audi к'ю п'ять, комплектація Premium Plus дванадцятого року на повному приводі, на дволітровому двигуні. Чорна шкіра в салоні, бачите, навіть затемнена ось така панорама є. І автомобіль, щоб ви собі розуміли, коштував на аукціоні для нашого клієнта, ну реально по ціні айфону сьомого, напевно, триста сімдесят п'ять доларів. У нас ви можете бачити чорну шкіру, до речі, в хорошому стані, хоча авто дванадцятого року, електропривід сидінь, електропривід і підігрів бокових дзеркал, ось такі дерев'яні вставки, мультикермо вже зі стразами, це додала власниця, напевно, в Америці, комбінована панель приладів. До речі, поміняла екран мультимедіа, тут одразу Apple CarPlay, Android Auto сто відсотків можна зробити. Клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп, панорама, все є. І найголовніше, що ви зараз дивуєтесь, авто, яке коштує триста сімдесят п'ять доларів, подивіться, безключовий доступ на чотири дверцяти, ще щось приїхало разом з автомобілем, але по факту в автомобілі пошкодження тільки подряпини і м'ятини невеликі, бачите, тут наклеїли вже власноруч S-Line шильдики, ось тут подряпинка, S-Line'івська, подивіться, ось така решітка, вони вже теж допрацювали. Ось так автомобіль виглядає за триста сімдесят п'ять доларів. Бачите, ми в Grand Car можемо все. І ця куп'ята цьому приклад. Рухаємось далі, ось в такому цікавому кольорі Tesla Model Y Long Range Dual Motor на повному приводі двадцять першого року. Це авто, яке ми також доставили нашому клієнту. вісімдесят вісім тисяч миль пробігу, одинадцять тисяч вісімсот доларів ціна була на аукціоні в даної Tesla Model Y свіжих років. Пошкодження по правій частині слизьке, як ви можете бачити. Ось, подивіться, як переливається кольор, красиво. Теж, до речі, варіант автомобіля, коли клієнт звернувся до нас і встиг розмитнити під нульове розмитнення свій автомобіль. Подивіться, до речі, тут допрацьований ще один екран стоїть, для того, щоб була як панель приладів. І, звичайно, класика, все як має бути в Теслі, чорна шкіра, фірмова панорама, все, до речі, ціле, все можете побачити. І ось такий варіант авто, ще одна електричка. Тут сьогодні в нас на львівській митниці. Ще один шикарний варіант електрокара. Знову ж таки, клієнти звернулись, встигли і отримали шалену вигоду на своєму автомобілі. Це Mach-E Premium двадцять третього року. В нас він на задньому приводі, двадцять шість тисяч миль пробігу всього і п'ятнадцять тисяч сто доларів ціна була на аукціоні. Пошкодження ви бачите одразу, це пошкодження по задній частині, але при тому постраждали теж, як ви бачите, тільки навісні елементи. Жодних пошкоджень більше немає. Камери триста шістдесят, звичайно, є. Це преміум, топова комплектація. Подивіться, як вони дві на тлі красиво виглядають. Вона вже на митниці, хороший варіант автомобіля, а він, до речі, відкритий. Музика в нас Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь водія на три положення, датчики сліпих зон, електропривід сидінь, як ви можете бачити, в ідеальному стані чорна шкіра, мультикермо таке глянцеве, красиве, панель приладів. Ну, звичайно, фірмовий ось такий вертикальний екран мультимедіа, площина для безпровідної зарядки, селектор передач у вигляді шайби, ідеальна панорама красива. Це Mustang Mach-E, який вже тут в нас на митниці. Ну, а тут одразу також дві автівки наших клієнтів. Це ось ця Audi ей чотири в бі вісім кузові і ось ця Infiniti к'ю п'ятдесят. Давайте з Infiniti і почнемо. Це к'ю п'ятдесят в комплектації люкс на задньому приводі, три літра ві шість під капотом, вісімнадцятий рік. Автомобіль ми забрали за три з половиною тисячі доларів на аукціоні. Infiniti – то моя окрема любов. Давайте одразу покажу по пошкодженням. Невеличка ось вм'ятинка. І, до речі, цій автівці реально йде хромована вставка позаду, по бокам і так далі. Це виглядає красиво. Роздвоєний вихлоп, камера заднього виду, звичайно, є. Пошкодження ми бачимо, що розбите скло бокове. У нас безключовий доступ також є. Автомобіль агресивно і преміально виглядає попереду. Все, в принципі, по пошкодженням все. Такі лаковані дерев'яні вставки, електрорегулювання бокових дзеркал, електрорегулювання сидінь. Я прям підведу ближче, подивіться, яка шкіра. В ідеальному стані. Мультикермо, комбінована панель приладів, старт-стоп, мультиекран, декілька режимів їзди, підігріви сидінь, клімат-контроль, люк. В ідеальному стані автомобіль. Абсолютно ідеальний стан автомобіля. Подивіться, скільки місця позаду. І ми плавно переміщаємось на цю красуню Audi ей чотири бі вісім.
Ось в такому цікавому кольорі. З пазів вийшов ось тут у нас бампер. В слайні, до речі. Ось притертість і вм'ятина ми можемо бачити. Дволітровий на повному приводі кватро. В принципі, по пошкодженням більше абсолютного нічого немає. Тобто автомобіль по факту цілий, красивезний. Це чотирнадцятий рік. Безключовий доступ на чотири дверцяти. Всередині в нас ось такі під метал вставки, пам'ять сидінь водія на два положення, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, підігріви, електроручник, старт-стоп, люк. Audi а чотири бі вісім в рестайлінгу по факту без пошкоджень. Ось так вона виглядає. А зараз я йду вам показувати доволі рідкісний варіант, який ми зустрічаємо на нашому майданчику. У нас рідко, коли клієнти замовляють саме цей автомобіль, але мені він подобається саме в купешному вигляді, такий варіант, який приїхав нашому клієнту. Це Civic шістнадцятого року на півтора-літровому двигуні, шістдесят дев'ять тисяч миль пробігу, передній привід, туринг комплектація. Ось пошкодження ви можете бачити по лівій задній частині. Фара, до речі, в нас абсолютно ціла, не пошкоджена, зачепило тільки бампер, невелика вм'ятина, ось бачите, обведено ось тут, подряпина, безключовий доступ одразу бачу. Розмір дверцяти, просто погляньте, купешний Civic. Шкіряний салон комбінований з перфорацією, до речі, у нас темна стеля і люк. Бачимо, що в нас декілька режимів їзди. У нас коробка автомат, клімат-контроль, мультиекран, старт-стоп, комбінована панель приладів і, звичайно, мультикермо. До речі, для купешного авто там багато місця позаду. І це величезний плюс. І найголовніше, це його ціна. чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів на аукціоні за ось такий Civic. Кайфово, погоджуюсь. А отут в нас причаївся шикарний варіант свіжого авто. Ви всі цей автомобіль знаєте. Nissan Rogue двадцять третього року, комплектація ес ві на передньому приводі. Півтора-літровий двигун, до речі, у цього автомобіля і сорок тисяч миль пробігу. Ціна чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять доларів. Ми забрали цей автомобіль на аукціоні. Тут від граду пошкодження, невеликі вм'ятини, ви можете їх бачити. Розбило ось тут фару, але не критично. Камера заднього виду є, ес ві комплектація, височезний кліренс, безліч місця в салоні, безключовий доступ на дві дверцяти. І подивіться, як виглядає салон. Ось така коричнева вставка. Тут у нас глянець, сліпі зони є, чорна шкіра в ідеальному стані, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання бокових дзеркал, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, старт-стоп, селектор передач, декілька режимів їзди, панорама, мінімальні пошкодження за ось такий Nissan Rogue. До речі, теж є шторки, як і в Explorer, ви собі ось так чикс і поїхали. Шикарний варіант Nissan Rogue свіжих років також можемо доставляти взагалі з легкістю.
А ось тут одразу біля Nissan Rogue двадцять третього року у нас B M W триста тридцять iPerformance сімнадцятого року, гібридна трійка свіжих років на класичному задньому приводі на дволітровому двигуні. Пробігу тут дев'яносто вісім тисяч миль, а ціна такого варіанту на аукціоні була всього дві тисячі доларів. Пошкодження по лівій передній частині автомобіля, бачите, трішки зачепило колесо. Також невелика вм'ятина по лівій задній частині. Там у нас чорна шкіра в салоні і класика для трійки. Мультиекран, клімат-контроль, режими їзди, все як потрібно. До речі, я хочу наголосити, що ми в компанії Grand Car відкрили направлення автомобілів з Кореї, дизельних автомобілів, абсолютно цілих. І це реально унікальна можливість і унікальний сервіс, адже кожен автомобіль, який ви обираєте і ви точно вирішили, що ось ця, там, до прикладу, дизельна Audi A шість – це наш варіант, ви по кожному автомобілю отримуєте відеоогляд, повний звіт від нашого працівника прямо в Кореї, отримуєте собі чіткий, зрозумілий також варіант дизельного авто з Кореї. Якщо ви задумувались саме про дизель, в описі під цим відео посилання, давайте підбирати вам дизельний варіант, тому що Grand Car розширюється і надає ще більше можливостей для доставки будь-якого вигідного автомобіля зі США або з Кореї в Україну. Шикарний Range Rover Discovery Sport H S E вісімнадцятого року, сімдесят шість тисяч миль пробігу, повний привід, звичайно, два літра під капотом, білосніжний, безключовий доступ на чотири дверцяти. Мінімальне пошкодження в нас прийшлось по лівій задній частині. Невелика м'ятина, зачепила фару, крило, бампер. Працювала шторка безпеки по лівій частині. Електрорегулювання бокових дзеркал в нас є. Також бачимо, що чорна шкіра в салоні, мультикермо, кнопка старт-стоп, селектор, клімат-контроль, декілька режимів їзди по бездоріжжю, панорама є, безліч місця. І такий варіант автомобіля ми забрали за шість тисяч шістсот доларів всього за вісімнадцятий рік. А це перед вами теж класика вже для доставки зі США нашої компанії. Ford Edge, S L комплектація, двадцятий рік, білосніжний автомобіль, двойний вихлоп, все класичний екстер'єр Edge. Тут пошкодження по передній частині, як ви можете бачити, але зачеплено навісні елементи, безключовий доступ на чотири дверцяти, чорна шкіра в салоні, електропривід сидінь, мультикермо. У нас сьогодні в цьому випуску класика – це селектор передач у вигляді шайби, мультикермо, клімат-контроль, комбінована панель приладів, безліч деталей приїхало в салоні автомобілів. Під капотом у нас дволітровий двигун, авто на передньому приводі і чотири тисячі сімсот доларів була ціна на аукціоні ось такого Ford Edge.
І сьогодні форестерів мало не буває. Ще один Форестер, але при тому максимально вигідний по ціні. Це Limited комплектація дванадцятого року на повному приводі на два і п'ять літровому двигуні за дев'ятсот доларів на аукціоні. Мінімальні пошкодження, вм'ятини, подряпини, а також по передній частині у нас основне пошкодження виключно навісні елементи. Світла шкіра в салоні. І бачимо, що в нас мультикермо, комбінована панель приладів, коробка автомат, панорама, безліч місця. І ось такий варіант Форестера за дев'ятсот доларів. Також з легкістю можемо доставити. Прикладом є ось цей варіант, який вже очікує на свого власника. На цьому все. Це була компанія Grand Car, нова партія автівок наших клієнтів. Показали все, що могли. Тому якщо ви вже в пошуку того самого варіанту авто з чистою історією, рідним пробігом і вигодою до тридцяти семи відсотків порівняно з нашим ринком, все в описі під цим відео. Усі посилання, які допоможуть знайти такий автомобіль разом з компанією Grand Car. Вам дякуємо за перегляд. Пишіть коментар, що сподобалось найбільше. Можливо, якщо якісь питання виникнуть, також пишіть, ми відповімо. Звичайно, вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не прогавити наступних відео. Зустрінемось. Це Grand Car.